4 квітня, от він наскільки був в цей день активний на всіх уроках, він отримав неймовірно велику кількість гарних оцінок, майже по кожному предмету. Він з великою радістю після уроків говорив, що йде зустрічатися зі своїми друзями. Але от такий цинічний удар обірвав всі його плани і обірвав життя цієї дитини.
Вона була на майданчику разом зі своїм хлопцем. Це була вибухова хвиля, і дитина просто загинула моментально.
В цьому році було 10 йому у вересні місяці. Він уже помер в реанімації. У нього є сестра на 20 років старша. Він пізній, він бажаний.
Ми були всі вдома, а він грався. Ми не встигли його подзвонити, він телефон залишив. Ми секунд за 10 запустились, зрозуміли, що все.